Друзі, всім привіт! Мене звати Yuri Dolganov, я як справжній мандрівник та поцінювач подорожей дуже люблю кататися на ровері. І переїхавши до Люксембургу, перш за все я купив собі отакий електричний ровер у мережі Decathlon. Це Riverside п'ятсот E. Фу, електричний ровер, це не трушно, це для слабаків, скажете ви, будете абсолютно праві, якщо розглядати його в контексті вашого активного відпочинку або особистого спорту. Перед тим, як його купляти, я дуже довго візуалізував сферу його використання і, саме головне, місце, в якому він буде використовуватись. Адже навколо нас гори, ліси, мені буде потрібно їздити на роботу десять кілометрів в одну сторону. На роботу мені треба ходити у костюмі, на край це джинси і сорочка. Тож цей ровер став для мене таким гарним компромісом між машиною та громадським транспортом. Ладно, sorry, що я так довго затягнув цей вступ. Давайте все ж таки підемо, поглянемо на сам ровер та трошки прокатимося теренами Люксембургу, але не забудьте підписатись на канал, підтримайте мене, підтримайте весь україномовний YouTube, ставте лайк авансом, погнали! Цей Riverside п'ятсот E продається в мережі Decathlon по всій Європі. Я сподіваюся, що дуже скоро з'явиться в мережі Decathlon в Україні. Його роздрібна ціна коливається в межах, в залежності від країни, від тисячі до тисячі трьохсот євро. Я взяв його за тисячу в період зимових розпродаж. Трошки пощастило. І якщо подивитись на його конкурентів, за цю ціну ви не знайдете майже нічого. Або це буде якийсь ноунейм, або відвертий Китай. Все більш-менш е, пристойно, починається від тисячі п'ятисот євро, і це навіть не преміум сегмент. Тож я дуже довго не обирав і поїхав купляти його в найближчий Decathlon до Бельгії. Трошки слів про електричну частину та батарею. Тут встановлено електричний двигун в задньому колесі, безщітковий, потужністю двісті п'ятдесят ват і крутний момент сорок два ньютона-метри. Хто трошки розбирається, знає, що це мало, але за місцевим законодавством це той ліміт, до котрого не потрібно мати ніякі додаткові права та дозволи на керування таким ровером. Все, що більше, вже прирівнюється до мопеду. Встановлена літій-іонна батарея тридцять шість вольт, спеціальна затискна система для того, щоб її можна було швидко знімати. Тут все герметично, я декілька разів вже потрапляв під дощ, їздив під дощем. Все працює нормально, з цього боку вона запирається ключем. Не знаю, наскільки це надійно. Електронний екран керування ровером, є підсвітка, все дуже гарно видно та читається, відображає режим підтримки.
Пробіг, скільки відсотків батареї залишилось та поточну швидкість. Всі кнопки приємні на дотик, легко натискаються. Є додатковий порт ю ес бі для заряджання смартфону. Є чотири основних режими підтримки. Перший – це допомога при ходьбі, коли ви йдете поруч з ровером і тягнете його, наприклад, вгору, щоб не відчувати його вагу. Перший режим – це помірна підтримка. Другий режим – це нормальний режим. І третій режим – це коли ви, наприклад, їдете на підйом, це максимальний рівень підтримки. В каретку вбудований датчик крутного моменту, тож чим більше ви натискаєте на педалі, тим більше підтримки від електричного мотору вам буде надаватися. Ще декілька слів про конструкцію ровера. Дуже зручна алюмінієва рама з заниженою геометрією. Навіть коли я в довгому пуховіку чи в костюмі їду на роботу, дуже зручно на нього сідати. Все інше тут достатньо бюджетне. Наприклад, спереду, ззаду стоять дискові гідравлічні гальма, перемикачі та манетка Btwin. В комплекті був передній і задній ліхтарик. Якщо задній ще норм, то передній можна відразу виконати. Амортизаційна вилка з блокуванням. Хід вилки шістдесят три міліметри. Все інше я вже докупляв сам: передній, задній підсумок, багажник та додатковий ліхтарик. Під цим всім хочу зробити маленький висновок. Так, це все дуже бюджетно, але, по-перше, воно все дуже гарно працює, а по-друге, Decathlon є майже усюди по Європі. Якщо у вас виникнуть якісь проблеми з якимись деталями від цього ровера, у них є власний сервіс, у них немає проблем з доставкою запчастин, і все це можна буде вирішити дуже швидко. Так, ну годі про технічну частину. Якщо комусь цікаво, то я залишу посилання на цю модель на офіційному вебсайті Decathlon, і ви зможете вивчити це детально. А зараз поїхали прокатимось. Я спробую поділитися своїми відчуттями від цієї електричної підтримки, як вона взагалі працює, як це відчувається. Ну і заодно протестуємо запас ходу. Я запланував маршрут приблизно на тридцять кілометрів від нашого села Рамельданж до місця, де можна буде знімати дроном, адже у нас тут поруч аеропорт і безполітна зона. Маршрут переважно буде йти по велодоріжкам, трошки прямих ґрунтовок, адже стихія цього ровера – це не ем те бе, це саме велодоріжки та підготовлені прямі ґрунтовки, тож без перегибів.
Ну а зараз давайте протестуємо режими, котрі у нас тут наявні. Значить, зараз у нас цифра нуль. Це значить, жодної підтримки немає, електромотор вимкнуто. Ну і ровер іде як звичайний ровер, нічого важкого по рівній дорозі. Їде норм, можна використовувати. Значить, цифра один – це перший режим підтримки, це базова підтримка, котрої повинно вистачити на дев'яносто кілометрів плюс. Е, коли ти починаєш рухати педалі, відчувається такий плавний поштовх тобі в спину, він не надмірний. І якщо ти педалюєш доволі швидко, то його відчуття майже і немає. Другий режим. Тут вже підтримка відчувається, навіть відчувається, що електромотор працює кожен раз, коли ти натискаєш педалі, тобі в спину такий вже відчутний поштовх. І швидкість набирається прям, ну, прям дуже добре, майже більш, без жодного зусилля. Я завжди використовую цей другий режим, коли їду на роботу. Ну і третій режим – це вже максимальна підтримка. Це використовується, коли ви, наприклад, їдете десь вгору, набір висоти, і цього третього режиму вистачає на шістдесят кілометрів, ну, може шістдесят-сімдесят кілометрів, звісно, в залежності від рельєфу, від умов, температури зовнішньої. Але це вже прям дуже сильно відчувається. Ти кожен раз, коли ти натискаєш педалі, швидкість набирається, ну прям, ну дуже швидко. Я не знаю, наскільки зараз буде передавати камера, але почався підйом. З другої я перейшов на третю ступінь підтримки. І крутити стало значно легше. Підйом майже не відчувається, можна тримати нормальну швидкість. При цьому, яка точно передача, я не знаю, десь посередині, десь четверта або п'ята. Крутиться легко, тобто підтримка прям супер. Я повернувся з покатушки, можна заміряти приблизно витрату батареї. Я проїхав тридцять кілометрів, трошки менше, двадцять дев'ять. І я витратив на це сорок відсотків батареї. Тобто, якщо перерахувати, я приблизно зміг би проїхати вісімдесят дев'яносто кілометрів, в залежності від того, який би режим я використовував. Я максимально катався на другому, інколи включав третій, інколи взагалі вимикав. Тож, витрата приблизно відповідає паспортним даним.
Як ітог, я хочу сказати, що я дуже задоволений цим електричним байком, адже, по-перше, він не сильно вдарив по кишені при покупці. Ну, а по-друге, він подарував мені дуже гарну можливість не прив'язуватись до громадського транспорту, кататися на роботу через ліс, через гори, кайфувати від цього всього. Плюс на вихідних активно відпочивати, вивчати околиці Люксембургу. Я сподіваюся, що в цьому відео зміг розкрити тему цього електричного байку. Якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково напишіть мені їх в коментарях, я буду спробувати відповідати на них на всі. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте український YouTube. До зустрічі!